В даному відео ми хочемо поговорити з вами на найбільш поширені шахрайські схеми, які вони використовують для того, щоб вас обдурити. Тому потрібно бути максимально уважними, коли ви обираєте людину, яка вам буде шукати сіту. Ви пишете в чат свого міста або провінції з запитом, що вам потрібна допомога з пошуком сіти. Через дуже короткий проміжок часу вам напише людина, і, скоріш за все, вона буде на аватарці з дуже приємною зовнішністю. Вона скаже, що може зареєструвати для вас дуже швидко запис, але в неї буде умова – п'ятдесят відсотків предоплати. Далі можливі два варіанти розвитку подій. Перший варіант – після отримання предоплати людина вас просто заблокує, а переписку видалить. Другий – вона вам надішле пі ді еф-файл або скріншот, в якому будуть ваші дані, і попросить сплатити решту. Але, будь ласка, перевіряйте дані. Можна перевірити через офіційний сайт, запрос-, запросивши код підтвердження, який можна ввести на сайті і все подивитись. Тому, будь ласка, не сплачуйте, е, ніяких коштів людям неперевіреним, яких ви не знаєте. Не надсилайте завчасно якихось п'ятдесят, двадцять, тридцять відсотків, бо це є ваша безпека. Краще звертайтесь до людей, які є перевіреними.